Надати слово пану Роману Ващуку, це бізнес-омбудсмен України, найбільший захисник нашого бізнесу. Ми дякуємо дуже за його працю і запрошуємо вас до слова.
Дуже дякую модераторам, вітаю всіх учасників. Як ви знаєте, 2 місяці тому наша рада завершила перше розслідування за власною ініціативою щодо проблем блокування, надала ряд рекомендацій. Про це я буду говорити в спецдоповіді опісля. Так що сьогодні тут тепер, зважаючи на склад учасників, хочу зупинитися більш детально на такій рекомендації нашого звіту, як коригування адміністративної практики, тому що передбачуваність правозастосування є надважливою для бізнесу. І значення усталених позицій судів, зокрема Верховного суду, і рішень ДПС є очевидним. З року в рік бізнес скаржиться на зупинення реєстрації податкових накладних, а протягом останнього півроку тим більше. Поточна ситуація, коли щорічно задовольняється більше ніж 94% позовів платників податків, вказує на системні порушення законодавства з боку держави, що є обурливим явищем в правовій державі. А в додатку, як згадала про статистику пані Ханова із суду, держава практично, просто сказавши, сама себе спамить. Отже, генерує тисячі рішень, які тоді в тисячі разів оспорюються, приймаються однозначні рішення судів, а держава продовжує ніби нічого. ДПС та суди мають докорінне різне бачення типових питань реєстрації і начебто живуть у паралельних реальностях. Як наслідок, врахування усталеної судової практики під час прийняття органами ДПС рішень залишається проблемним питанням, від чого найбільше потерпає бізнес. Так що звернемо увагу на кілька питань, де погляди різняться. Частину ви вже почули їх озвучено з більшою чи меншою чіткістю протягом доповіді, але я би хотів зосередитися на кількох питаннях. Питання, що потрібно для реєстрації зупиненої податкової накладної?
З наших опитувань ми знаємо, що платники податків витрачають переважно більше ніж 12 годин на подачу пояснень та пакетів документів по кожній податковій накладній, з надією, що її приймуть. Адже стандартного рецепту успіху нема. Ну, це вже нам сьогодні також пояснювало, специфіка міняється. Бачення податкової, так як ми її розуміємо, вони аналізують подані документи на предмет реальності товарності господарських відносин, перевіряючи не лише документи по зупиненій операції між платником і контрагентом, а аналізуючи глибше саму можливість сторін здійснити ту чи іншу операцію. Тобто питання, скільки у вас є працівників, основні засоби, які там автомобілі і так далі. Яке джерело походження товару? Це трошки ширше. В багатьох випадках по податкових накладних, а тим більше, коли йдеться про ризиковість чи таблиці, перетворюється у міні-податкову перевірку, яка не оголошується, а використовується процес реєстрації, процес визначення ризиковості як приховану форму податкової перевірки. І тому тоді підставою для відмови є неподання необхідних, на думку податкової, документів або ризиковістю, що автоматично робить документи такими, що нічого не підтверджують. В судах, що ми бачимо, якщо документів достатньо для цілей реєстрації податкової накладної, суд, як правило, скасовує такі рішення по формальних ознаках, не досліджуючи зміст господарських відносин, не говорячи вже про їх реальність. І про це згадувала також пані Ханова, кажучи, що судді не збираються бути арбітрами детальної кожної господарської операції. Причина такого мислення – реальність має досліджуватися в межах документальних податкових перевірок, а як ми бачимо, їх не проголошують, а замість того обхідним шляхом стараються осягнути тієї мети, а не по кожній зупиненій системою податкових накладних. Тут постанова Верховного суду від 1 лютого цього року: адміністративний суд не досліджує зміст господарських правовідносин. Постанова грудня 22 року, 7 грудня: контролюючий орган не повинен здійснювати повний аналіз господарських операцій позивача на предмет їх реальності. Ми щойно почули, що тут питання, скільки працівників, якого роду автомобілі, чому автомобілі, форма власності автомобілів, все це в судах викликує алергію, кажуть, не наша справа і не повинно, і це ніде не зазначено ні в законодавстві, ні в підзаконних актах. І тим самим суди так рішають, як рішають. Ну і Також суди стають по стороні того, що треба чітко визначувати списки того, що потрібно. В постанові Верховного суду від 19 жовтня 2022 року залежить від чіткого визначення податковим органом конкретного виду критерію оцінки ступеня ризиків з зазначенням необхідності надання документів за вичерпним переліком відповідно до критерію зупинення реєстрації податкової накладної, а не довільно на власний розсуд. Так що ми підтримуємо, як Рада бізнес-омбудсмена, цей погляд суддів і розуміємо, що відповідний обсяг документів для подолання сумнівів є унікальним, залежить від організації господарських взаємовідносин, але дуже часто перелік питань та показників, зазначених в рішеннях контролюючих органів, не співпадає з дійсними сумнівами податкової. Тобто клікнеться чи зазначиться щось одне, а реальні сумніви є інакшими. І наша праця дуже часто, коли ми займаємося кейсами податкових накладних, це в розмовах трьохсторонніх із значить, підприємством і Державною податковою службою вловити, що саме бракує з точки зору податкової, витлумачити це і постаратися надати ті документи, які бракують. Але ми цього не повинні робити, це повинно бути чітко виписано самою податковою. Так що зміна форми рішень по ризиковості в січні цього року і впровадження етапу подання додаткових документів на комісії регіонального рівня у березні цього року є, на нашу думку, кроками у напрямку налагодження цих питань. Разом з тим, тут рано зупинятися. Часто доводиться спостерігати, що і оновлені ці вимоги виконуються формально на місцях. Знову ж таки, замість того, щоб продумати до кінця, клік сюди, клік туди, суть реальних сумнівів так і залишається незрозумілою. Ні для підприємства, ні для нас, які ми читаємо з отриманого рішення. Питання відповідності платника податку критеріям ризиковості. Знову ж таки, бачення податкової. Зазвичай контролюючий орган приймає рішення про відповідність платника податку критеріям ризиковості за результатами податкової інформації, що отримана з баз даних ДПС під час виконання функції контролю, а не в рамках процедури подання останнім податкової накладної для реєстрації. ДПС не може аналізувати взаємозв'язки між компаніями, допоки немає факту реєстрації між ними податкової накладної. А вже згодом ця накладна, тобто операція між компаніями, і може стати причиною для ризиковості платника.
З того, що ми бачимо з позиції судів, рішення комісії щодо відповідності платника податку критеріям ризиковості платника податку на додану вартість має передувати складання і направлення таким платником податкової накладної розрахунку коригування, що наслідками чого здійснюється моніторинг платника податку податкової накладної. Отже, тут є інверсія. Одні кажуть, ми тільки можемо вас зловити, раз ви вже зареєстрували, і тоді ми ретроактивно визначаємо вашу ризиковість. З точки зору судів, ні, ви маєте зрозуміти підприємство, ризиковість, а тоді вже на підставі того рішати про накладну. В постанові Верховного суду від 23 червня 2022 року там сказано, що суд погоджується з висновками суду першої та апеляційної інстанції, що рішення прийнято не за наслідками подання останнім податкової накладної, що суперечить положенням порядку номер 1165. Тобто, що воно прийнято за рішенням інших інформацій, але не за тими, які виставлені в законодавстві і в порядку 1165. Єдність судової практики найкращим чином відповідає вимогам передбачуваності, ефективному захисту прав людини в згаданій категорії справ 94%. Однак звалювати всі проблеми податкової системи на суди – це не панацея, бо судове оскарження є обтяжливим для бізнес-спільноти, оскільки триває в цілому не менше року, протягом якого у покупця відсутня можливість скористатись податковим кредитом, а продавець не може зменшити свої податкові зобов'язання. Уже доволі традиційно сторони мають умови в господарських договорах, що у разі нереєстрації податкової накладної своєчасно покупець заплатить менше продавцеві, а решта оплати буде тільки в момент реєстрації. Так що цим самим ми спотворюємо суть господарських операцій. Так само для держави. Через надмірну завантаженість судів однотипними справами, а в подальшому і необхідністю більш ніж 90% справ компенсувати витрати, пов'язані з розглядом справи. Це судовий збір, вартість професійної правничої допомоги, штрафи за невиконання і так далі. Все це не додає репутації податкових органів і не сприяє побудові довіри, яка є найбільш дефіцитним елементом відносин бізнесу і суспільства до держави. Держава має або забезпечити впровадження процедур перегляду правозастосовчої практики ДПС України за результатами формування судової практики, тобто не чхати на судову практику, а її втілювати у своїй діяльності, що сьогодні вказує на системні порушення законодавства, або ініціювати зміни до чинного законодавства з метою легалізації того власного бачення того, як має функціонувати СМКОР. Будь-який з цих варіантів, в свою чергу, знизить кількість адміністративних скарг і позовів, сприятиме підвищенню рівня довіри до державних інституцій та зменшенню корупційних ризиків. Я до цього повернуся в окремому виступі, але коли є дві окремі вертикалі з двома окремими розуміннями питання, появляється між ними сіра зона. І ця сіра зона – це є потенціал для корупції, це є потенціал для рішалова, для сприяння розблокуванню. І це є значною небезпекою. Жити державі в обличчі судів в одній парадигмі, а державі в обличчі податкових органів іншій – найгірший для суспільства, для бізнесу варіант, а ми його вже спостерігаємо вже більше 3 років. Ми думаємо, що тут провідну роль може, і сьогодні це ми бачимо також, відігравати Верховний суд. Користуючись можливістю, я закликаю до продовження започаткованого сьогодні широкомасштабного діалогу судової гілки влади із податковою, і з бізнесом. Верховний суд може допомогти у створенні ефективного механізму зворотнього зв'язку, наданні ширшої статистики, зокрема по справах із зобов'язанням суб'єкта владних повноважень скасувати рішення про відповідність критеріям ризиковості, прийняттю таблиць даних та сприянню досягненню спільної мети. Прийняттю участь у різного формату робочих зустрічей, це, наприклад, де вже працюємо разом Рада бізнес-омбудсмена, ДПС, Мінфін, щоб напрацьовувати дальші потрібні зміни. Я бачу з сьогоднішньої нашої дискусії, що судова гілка влади готова до діалогу і, думаю, також до активної залученості. Якщо скоротити два пріоритети, що ми бачимо потрібно від держави: менше чіплятися до дрібниць, технічних чи інших, краще готувати рішення і виписувати їх про значні шкідливі схеми, які тоді витримають іспит судової справи і судового рішення. Отже, не розпорошуватися, зосереджуватися, чітко виписувати і слухати голос як бізнесу, так і судів. Дякую.